Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент.
Diffit. Ось такий ресурс, який можна використовувати для невеличких таких уроків або деяких ідей для проведення уроку. Що потрібно зробити? Потрібно зробити, по-перше, написати в цьому ресурсі тему, спеціальну тему. Ну, наприклад, ми виберемо День Землі. Так. І нам потрібно вибрати, для якого класу ми плануємо провести цей урок. І поки що не обираємо мову, а нехай буде генерація англійською. І далі ми натискаємо «Генерація», і ми побачимо, що цей ресурс пропонує нам невеличкий текст, в якому будуть вказані ресурси, звідки була взята ця інформація. Потім буде згенеровано питання стосовно цієї теми. І все це, ось ми бачимо Earth Day, ось ми бачимо генерацію. Так, ми можемо натиснути «Показати ресурси». Ось кожне речення, яке було згенероване, ми бачимо ось тут англомовні ці ресурси, можемо все перевірити. Є підсумування, є ключові слова і є невеличкі питання-тест, а також відкриті питання для дискусії. Що цікаво, що цікаво? Ну і ось тут підбірка певних зображень. Коли ми натискаємо «Перевести», і ось тут більше 70 мов, і українська теж є, ми обираємо, що нам потрібно перекласти, перекладаємо все, чекаємо, і далі вже з'являється у нас варіант тексту Зараз подивимося. Так, да, тексту. Ось День Землі є щорічною подією, яка відбувається 22 квітня, щоб показати підтримку охорони навколишнього середовища. І є також ключові слова, питання, короткі питання і відкриті питання. Як інформація в тексті про День Землі надихає вас діяти для захисту навколишнього середовища? І далі, якщо це все згенеровано, тут можна зробити свої додаткові питання, вносити, тобто все можна редагувати, можна показати відповіді. Але дивіться, якщо ви напишете «зробити активності для дітей», і ось тут дуже багато різних активностей, і можна обрати певний шаблон. Так, якщо обрати шаблон якихось, так, ось, наприклад, для дискусії ми обираємо, так, і створюємо таку активність, то ми можемо переглянути на диску, це буде зроблена презентація. Саме тіло презентації буде англійською мовою, але ресурс, який згенеровано було цим інструментом і перекладено українською мовою, ми побачимо українською мовою. Ну, тут інструкція, вона англомовна, але, наприклад, от, є певне зображення і потрібно написати, що ви помітили. Наприклад, наступне. Є повністю сформований словниковий ключові слова, які були запропоновані цим інструментом, і тексти, можна додати певні свої, ну, нотатки після прочитання цих текстів. Також є короткі питання, і потрібно написати свою відповідь. Тобто деякі якісь моменти, якісь заготовки, які можна потім буде вже змінити і, ну, відтворити для елементів так, як потрібно, то я думаю, що можна використовувати. Ось тут є вже такі форми, що може дискусія відбуватися між студентами, вони можуть надавати певні свої варіанти відповідей і підсумування цього уроку. Ну, ось такий ресурс, все робиться, ми бачимо, досить швидко.